Ваша дитина вже була в міжнародному таборі і тепер чекає на нову пригоду. Навчання в кожній подорожі – ось що робить наші поїздки по-справжньому особливими. А ось як зробити наступну поїздку ще цікавішою та кориснішою. Уже зараз ви можете обирати поїздку не лише за типом табору чи рівнем проживання, а й за додатковими освітніми можливостями. Сьогодні про це і поговоримо. Ви вже знаєте, які бувають поїздки, і можете більш чітко обирати, що вам підходить. Кожна така подорож – це не лише новий досвід, а й вагомий внесок у майбутнє дитини. Ми створюємо програми, які допомагають учням розвивати навички, потрібні для навчання та життя за кордоном, самостійність, креативність і впевнене володіння мовою. Тож обговоримо додаткові критерії, на які варто звернути увагу. Перше – це тип табору. Для когось важливе навчання, для когось екскурсійна програма, а комусь дуже важливий баланс. Після першої поїздки ви вже зрозумієте, що, наприклад, в наступній поїздці вам хочеться більше англійської, тож від цього і варто відштовхуватися. У випадку саме з вивченням англійської ми часто рекомендуємо відвідати нові англомовні країни, як от С Ш А чи Канаду, чи розглянути табори з сильнішою академічною програмою. Також важливо пам'ятати, що з кожною поїздкою ваша дитина стає більш самостійною. Якщо ви бачите, що в неї є класні результати в соціалізації, вона комфортно почувається за кордоном, можна спробувати поєднати дві поїздки за літо. Наприклад, хай дитина проведе частину часу за інтенсивним вивченням англійської мови в Британії, а потім відправиться відпочивати на пляжі Кіпру. Або вже можна спокійно обирати більш далекі напрямки, наприклад, як С Ш А, Сінгапур чи Канада. Є дуже багато цікавих варіантів. Ви плануєте майбутнє вашої дитини? Наші експерти допоможуть вам це зробити максимально продуктивно. Завдяки нашим груповим поїздкам дитина знайомиться не лише з новими культурами та країнами, але й отримує змогу приміряти на себе навчання за кордоном. Це ідеальний спосіб дізнатися, де саме їй буде комфортно в майбутньому – в університеті Канади, Британії чи, можливо, навіть в Ірландії. Що робить нас унікальними? Індивідуальна стратегія підбору табору і навчальної програми. Досвідчені груп-лідери, які допомагають і підтримують вашу дитину на кожному етапі подорожі. Можливість поєднувати навчання, екскурсії, відпочинок у всіх можливих комбінаціях, які підходять саме вам. При виборі нових поїздок звертайте увагу на те, хто буде супроводжувати дитину. Незалежно від обраного табору та умов проживання, дитина контактує і розв'язує свої проблеми з однією людиною – це груп-лідер. Після першої поїздки у вас вже є уявлення, з ким дитині комфортно, тому обговоріть побажання з менеджером для ідеального вибору поїздки. Інколи в нас навіть трапляються ситуації, коли батькам так сподобався груп-лідер, що вони кажуть, куди їде груп-лідер, туди їдемо і ми, в будь-яку країну світу. І, звісно, ми завжди радимо прислухатися до бажань дитини. Можливо, вона знайшла друзів у новому таборі і тепер хоче поїхати разом з ними.
Це класна ситуація, адже дитина буде дуже чекати нової поїздки і точно не сама буде у таборі. І наприкінці цього відео хочемо наголосити на важливому моменті. Якщо ваша дитина вже була в таборі і ви знаєте, чого саме вона хоче, не соромтесь і кажіть про це нашому менеджеру. Можливо, вам щось не сподобалось або б хотілося додати більше екскурсій чи навчання. Кажіть про свої побажання нашому менеджеру, і він підбере вам ідеальну поїздку на наступний раз. І пам'ятайте, що двох однакових таборів не існує. Ви обов'язково знайдете той, де буде, наприклад, сильніша навчальна програма, цікавіші екскурсії або краще харчування та проживання. На цьому все. Сподіваємося, наші поради стануть вам у нагоді. Ми ще підготували для вас багато цікавого, тож до зустрічі в наступних відео.